Та сама хвірточка Box, про яку я вам розповідала, і ось ви можете побачити її вживу на нашій виставковій залі. Місто Дніпро, вулиця Караваєва, 39. І так, що ж це за хвіртка? Ця хвіртка складається з ось таких ось профілей, ламелей, які можуть бути висотою від 20 до 50 см. В даному випадку ця ламель іде висотою 37 см. Також обов'язково між цими ламелями повинен бути ось такий відступ. Він називається руст. Він може бути від 2 до 3 см. Також сама хвіртка складається з такої рамки, це може бути труба 60 на 40 або 80 на 60. Обов'язково в комплектацію входять два стовпчики. Також в залежності від того, куди ми будемо їх ставити, буде їх розмір. Якщо це буде якийсь цегляний проєм, то це будуть стовпчики 80 на 60. Обов'язково ось такі йдуть петлі, які регулюються, вони алюмінієві, найкращі, найкращого виробника. Дуже багато гарних про них відгуків, тому саме їх ми і використовуємо на своїх виробах. Також, що можу сказати, що це повністю оцинкований метал, порошкове фарбування. Колір можна вибрати. До речі, у нас зараз з'явилось дуже багато нових гарних кольорів європейських, однотонних, а також з неоднотонним покриттям і текстурою. Наприклад, це у нас іде колір 7024, графіт, і текстура іде наждак. Вона неоднорідна, коли ось так от ви спробуєте. Також, що можу сказати за цю хвіртку, що вона може комплектуватися окремо ось такою ручкою з нержавіючої сталі, електромеханічним замком або звичайним замком під ключ. В даному випадку у нас іде електромеханічний замок, він у нас поки що не підключений. Ось так відкривається хвірточка. Так, закривається. Так, також, щоб ви побачили якість, можете, зараз ми заснімемо це. Ось яка якість. Товщина металу тут іде 1 мм. Як я вже казала, оцинкований метал, порошкове фарбування, тобто гарантія на такі вироби йде 10 років. Що це означає? Що у вас ніде, ні в кутках, ні на петлях, ні внизу, ніде не з'явиться іржа. Це дуже важливо.
Сам колір не зміниться під дією ультрафіолету. Тобто буде зберігатися дуже багато років, гарний такий вигляд, естетичний. Це дійсно європейська якість, гарна, те, що ми рекомендуємо, те, що ми вже встановили багатьом клієнтам. Тому звертайтесь до нас за такою гарною хвірточкою. Ще раз покажу, як вона відкривається, закривається. Ось такий замочок. Зараз покажу вам. Ось, подивіться, такий гарний замочок, кіса називається. Ось така гарна нажимна ручка під ключ. Ось, може бути так з двох сторін або з однієї сторони, якщо у нас іде така декоративна ручка з нержавіючої сталі. Ось так закривається. В принципі, легко все працює, все дуже гарно виглядає. Тому хочу вам сказати, замовляйте у нас таку якісну європейську продукцію, ми вам все це встановимо, все заміряємо, все привеземо, і ви будете задоволені своєю покупкою.